Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати фізику разом. Отож, сьогодні тема уроку – теплові двигуни, принцип дії теплових двигунів, ККД теплового двигуна. Фізично розвинена людина може за добу виконати роботу, що дорівнює близько 1 мільйона джоулів. Середньодобове споживання енергії одним жителем Землі є більшим у сотні разів. З усієї енергії, яку споживає людина, близько 90% становить енергія палива. На обігрівання приміщень, готування їжі йде тільки незначна частина цієї енергії. Переважно людина використовує енергію палива, перетворюючи її на механічну. Як це відбувається і за яких умов є можливим таке перетворення? На це питання сьогодні ми будемо з вами відповідати, розбираючи питання принцип дії теплових двигунів. Отож, по підручнику це параграф 16, в зошиті урок 7. Перш ніж ми будемо говорити про теплові двигуни, давайте ми дещо з вами пригадаємо. Які перетворення енергії відбуваються, коли тіло з певної висоти падає вниз? Куди зникла енергія, механічна енергія, коли тіло впало на землю? І що називають внутрішньою енергією тіла? Ці три питання ми можемо з вами повторити одним єдиним разом. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Є у нас якесь тіло у вигляді м'яча, яке падає з певної висоти H. Звичайно, знаходячись тут, у цьому місці, м'яч над поверхнею землі на певній висоті має механічну енергію, яку ми називаємо потенціальною енергією. В момент, поки він знаходиться на певній висоті нерухомий, кінетичної енергії він не має. Потім він починає летіти, летить, і в якийсь момент, десь ось тут, припустимо, ми фіксуємо, фотографуємо цей нюанс, фотографуємо цей момент і знаємо, що в цей момент він рухається, отже, він має кінетичну енергію, але він так само ще знаходиться над поверхнею землі, значить він має ще й потенціальну енергію. Потім рухається далі і падає на землю. Коли він впав на землю, оцей момент, то уже потенціальної енергії в нього немає, кінетичної енергії в нього також немає. Тобто ці енергії дорівнюють нулю. А куди ж ділась енергія? Справа в тому, що енергія за законом збереження енергії не може зникати і не може виникати. Вона завжди є, просто в яких різних формах вона може бути. І в даному разі, коли тіло падає, воно перетворюється. Бачите, була потенціальна, потім десь з'явилась вже і кінетична, а потім обидві зникли і, значить, перетворилися на іншу енергію. Її називають внутрішня енергія тіла. Що тіло, по-перше, нагріється трошки, тобто вона залежить від температури. А щось із тілом станеться, воно трошки, можливо, деформується, це теж говорить про те, що зміниться внутрішня енергія тіла. Тобто внутрішня енергія тіла – це і є та енергія, яка пояснюється тим, як поводять себе частинки речовини всередині даного тіла, як вони рухаються, з якою швидкістю, наскільки близько вони, наскільки далеко вони одне від одного, тобто Про все це, що відбувається з внутрішніми дрібними частинками речовини, говорить нам саме внутрішня енергія тіла. І от внутрішня енергія тіла може змінюватися у нас різними способами. Її можна змінити за рахунок виконання роботи, як ми з вами вже вивчали це раніше, а також за рахунок теплообміну. Подивіться, будь ласка, на ось цю ситуацію. Один кінець мензурки підігрівається. Мензурка закрита корком, але в якийсь момент корок вилітає. І навіть показали, що виходить певна пара. Так? Про що це говорить? Про те, що кількість теплоти при згорянні пального потрапляє до даної рідини. Рідина починає змінювати свою внутрішню енергію, і частинки починають швидше рухатися, внутрішня енергія зростає, температура збільшується і таким чином збільшується ось тут, у проміжку, де було повітря, збільшується тиск. І саме за рахунок цього збільшення тиску починає в якийсь момент уже вилітати корок. Тобто відбувається перетворення теплової енергії на механічну. Те, про що ми на початку з вами сказали, що механічна енергія перетворюється на теплову, коли падало в наше тіло. Ось це приклад того, що механічна енергія перетворювалася на внутрішню енергію, і на теплову, коли падає, то збільшується температура. От. А тут приклад того, коли теплова енергія перетворюється на роботу, на механічну енергію і на виконання роботи. Отож, ми підходимо з вами до питання теплового двигуна. Дійсно, чайник є прикладом, найпростішим прикладом теплового двигуна. Адже є нагрівник, який нагріває сам чайник з водою. Вода починає закипати, створюється пара, пара все більше і більше нагрівається, розширюється, створює більший тиск і починає своїм тиском тиснути на кришку. Таким чином кришка піднімається, пара виходить, кришка під своєю вагою опускається вниз. От. Поки кришка піднялась, частина пари виходить і охолоджується навколишнім середовищем. Тобто це вже є принцип дії теплового двигуна. Отже, будь-яку теплову машину можна представити у вигляді ось такої схеми. Принцип дії теплової машини – це робота, яка виконується робочим тілом. Ось вона. А робота, А робоче тіло виконує роботу. Але за рахунок чого воно виконує роботу? За рахунок того, що від нагрівника потрапляє до робочого тіла якась енергія. Тобто нагрівник, газ нагріває наш чайник з водою, так, потрапляє від нагрівника енергія. От, чайник закипає і починає кришка піднімати кришку, тобто виконує роботу. А навколишнє середовище виглядає в даному разі як холодильник, як охолоджувач, який буде охолоджувати кришку, от, і забирати від неї певну енергію. Холодне тіло завжди забирає енергію від теплішого. Ми це знаємо з вами, так? Отож, три частини, з яких складається будь-який тепловий двигун, будь-яка теплова машина. Теплова машина складається з трьох частин.
Враховуючи те, що ви зараз від мене почули, спробуйте заповнити оці три пропуски самостійно. Поставте на паузу, запишіть, а після цього ми продовжимо. Сьоме завдання. Опиши пропущене, послуговуючись цією схемою, про яку ми тільки що говорили. Отже, щось отримує певну кількість теплоти від чогось. Що отримує тепло? Робоче тіло отримує певну кількість теплоти від чого? Від нагрівника. Частина цієї теплоти перетворюється на механічну енергію. Щось тут виконує роботу. Що може виконувати роботу? Робоче тіло. Невикористана частина теплоти передається куди? Охолоджувачу або холодильнику. Отже, тепловим двигуном називають машину або пристрій, що працює циклічно, це циклічний процес, інакше немає в ньому сенсу, перетворює енергію палива на механічну роботу. Тобто двигун, який є, наприклад, в автомобілі, він має виконувати механічну роботу, машина має їхати, правда? От, і за рахунок чого вона виконує роботу, та машина? За рахунок того, що згорає бензин. Тобто відбувається перетворення енергії згоряння бензину в даному разі на те, що машина буде їхати. Основні частини, з яких складається теплова машина, як ми вже сказали з вами, нагрівник, робоче тіло, холодильник. Нагрівник – пристрій, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти. Робоче тіло – це газ або пара, що виконує роботу в процесі свого розширення. Коли він розширюється, газ або пара, в цьому разі збільшується тиск і він виконує відповідну роботу. Холодильник – це об'єкт, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти. Чому називають холодильник? Ну, по принципу звичайної холодильної машини, які ще правильно фізики називають, звичайний домашній холодильник. Коли ми ставимо в холодильник якісь продукти, кладемо, то вони віддають свою енергію, віддають своє тепло саме навколишньому середовищу в холодильнику, і тому вони охолоджуються. Холодильна машина забирає енергію від теплого тіла. Так? Далі. Для чого використовується взагалі нагрівник? Для чого? Для того, щоб виконати якусь корисну роботу, правда? Для того, щоб полегшити людині її життя, тобто, щоб вона не йшла пішки, а щоб вона їхала машиною і так далі. Коефіцієнт корисної дії нагрівника – це фізична величина, яка показує ефективність нагрівника, наскільки ефективний нагрівник, і дорівнює відношенню, це відношення корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, або корисної роботи, якщо виконується робота робочим тілом, до повної енергії повного згоряння палива. Існує три формули, якими ми будемо з вами користуватися. Занотуємо їх, запишемо.
Перша формула, а корисна на Q повна помножена на 100%. Друга формула. Зверніть увагу на цю схему ще раз. От робота, яку виконує нам робоче тіло, як її можна обчислити, як її можна знайти? Подивіться, будь ласка, до робочого тіла надходить Q1. Тобто Q1, яка надходить до робочого тіла, вона буде додатньою. А Q2 робоче тіло віддає холодильнику. Віддає, значить втрачає, значить мінус Q2. Отже, робота, яку виконує робоче тіло, можна обчислити за такою формулою. Саме тому наша формула, ось ця перша, зараз перетвориться на формулу, де ми роботу розпишемо як Q1 мінус Q2. Отже, робота поділена на Q1. Чому поділена на Q1? Тому що те, що є повним, повна енергія від згоряння пального, так? А це є те, що нам надає нагрівник, тобто Q1. Отже, ділимо на Q1. Ну і коли розпишемо роботу, виходить Q1 мінус Q2. Так, поділене знов-таки на Q1. Де А – робота виконана двигуном, і визначається вона, звичайно, в джоулях. Q повне або Q1 – це кількість теплоти від нагрівника, яка потрапляє до робочого тіла, вона також визначається в джоулях. Q2 – кількість теплоти віддана холодильнику від робочого тіла, так, і вона теж буде визначатися в джоулях. Порівняй корисну роботу та кількість теплоти, що виділяється під час повного згоряння палива. Я думаю, що ви розумієте, оскільки у нас певна частина тепла віддається холодильнику, то корисна робота є меншою, ніж повна енергія, яка потрапляє від нагрівника. Правда? Також нам говорять про те, що ККД теплового двигуна завжди менший за 100%. Конструктори, які намагаються створити тепловий двигун, як правило, намагаються зробити так, щоб якомога більшим був ККД. Оця буковка ККД, щоб вона була якомога більшою, найближче до 100%, щоб не витрачалося в пустоту, в порожнечу, не зливалася вся енергія від згоряння пального, тому що пального використовується достатньо багато, а, як бачите, зазвичай ККД теплового двигуна становить всього від 20 до 40%. Отож, які є мінуси використання теплових двигунів? Крім того, що вони шкідливі для навколишнього середовища, адже у нас річна температура на планеті у нас підвищується, і я думаю, що ви знаєте про те, що у нас з кожним роком все тепліше і тепліше клімат. У нас змінюється клімат саме за рахунок того, що велика кількість теплових двигунів працює. От, адже теплові двигуни – це не тільки машини, це і всі, де є якийсь тепловий двигун. Так? Це може бути і фен, це може бути і дрель якась і тому подібне. Так, а які ще можуть бути мінуси? Те, що дуже низький ККД, так, і дуже багато використовується пального просто так. Хто створив першу теплову машину для промислового застосування? Джеймс Уатт.
А тепер розв'яжемо задачі. Під час повного згоряння палива в тепловому двигуні виділилося 800 джоулів теплоти. Визнач ККД теплового двигуна, якщо він виконав корисну роботу, що дорівнює 200 джоуль. Давайте ми підкреслимо те, що в нас відомо. Отож, під час повного згоряння в тепловому двигуні виділилося 800 джоулів теплоти. Що це значить? Коли виділилося, це нагрівник. Так, нагрівник віддав 800 джоулів, виділив 800 джоулів для робочого тіла. Отож, це є наше Q1. Далі, тепловий двигун виконав корисну роботу, що дорівнює 200 джоулів. Отож, корисна робота 200 джоулів, тобто це наше А. Отож, ми записуємо з вами. Отже, Q1 800, робота 200 джоулів. Визначити потрібно ККД теплового двигуна. Записуємо формулу ККД дорівнює. Як бачимо, з тих трьох формул, які ми сьогодні записали, підходить нам саме та, яка поєднує роботу і Q1. Отже, корисна робота, А корисна, це вона і є наша А, поділена на ту енергію, яка надається робочому тілу від нагрівника. Так? Тобто А корисна на Q1 і на 100%. Підставимо, порахуємо з вами. Отже, робота у нас 200 джоулів. Треба поділити на Q1 на 800 джоулів. Джоулі скоротяться, помножити на 100%. Тут по два нулики скоротяться, можна ще скорочувати і далі, але вже і так ми бачимо, що буде 0,25 помножене на 100%, це буде 25%. Як бачите, наскільки невеличкий коефіцієнт корисної дії. Так, задача 12.2. Двигун теплової машини виконав корисну роботу. Так, корисна робота дорівнює 2 мегаджоуля. Яка енергія виділилася під час повного згоряння палива? Так, тобто треба те, що виділилося, це наше Q1. Якщо ККД двигуна становить 25%. Маємо умову. А корисне 2 мегаджоуля, ККД 25%, знайти потрібно кількість теплоти, або енергія, яка виділяється під час повного згоряння палива, тобто Q1, яке надходить від нагрівника до робочого тіла. Отож, починаємо з того, що ми запишемо формулу для ККД. Пишемо ККД дорівнює, хоча воно відомо, бажано завжди починати розв'язання з неї. Отже, буде А корисне поділене на Q1. Підставляємо те, що ми вже з вами маємо. І, до речі, краще, легше розв'язувати, коли ми з вами вже не маємо тут відсотків, так як в попередній задачі, коли ми знаходили саме ККД, а коли ми шукаємо щось інше, Так, переведемо 25% у звичайний дріб, десятковий 0,25. А тепер підставляємо все сюди. Замість ККД ми пишемо 0,25 дорівнює, а корисне 2 мегаджоуля поділене на Q1, яке ми з вами шукаємо. Тобто ми не переводимо мегаджоулі через те, що тут у нас зараз буде Q шукатися, і ми його отримаємо теж в мегаджоулях. Все нормально. Так, отже, Q1 дорівнює 2 мегаджоуля треба поділити на 0,25. Отже, 8 мегаджоулів – це і є відповідь даній задачі. 12.3. Теплова машина виконала роботу 100 кДж, а в навколишнє середовище віддала 300 кДж теплоти. Обчисли ККД теплової машини. Отже, корисна робота 100 кДж, Q2, оскільки це те, що в навколишнє середовище віддається, так, 300 кДж. От, і потрібно знайти ККД. Пишемо формулу, яка пов'язує нам корисну роботу з кількістю теплоти, яка надходить від нагрівача. Але у нас з вами Q2. Як знайти Q1? Для цього потрібно нам скористатися формулою, про яку ми з вами також говорили, що робота, яку виконує робоче тіло, може визначатися як Q1 мінус Q2. Так? Підставляємо. Робота у нас 100 кДж, Q1 ми не знаємо, відняти 300, і Q1 в цьому разі дорівнює, як можна знайти, як 100 додати 300, так? Тобто 400 кілоджоулі кругом у нас були, пишемо 400 кілоджоулів. І тепер можна підставити сюди і порахувати. Отже, ККД дорівнює, корисна робота – це 100 кілоджоуль поділити на Q1 на 400 кілоджоуль. Кілоджоулі скорочуються, множимо на 100%, закреслюємо по два нулики, 1 четверта – це 0,25, і помножити на 100% це буде 25%. Отже, ось такий ми отримали з вами ККД. Цікава задача 12.4. Обчисли ККД теплового двигуна автомобіля, який має потужність 22 кВт та витрачає 10 літрів бензину на кожні 100 км шляху за швидкості рівномірного руху 90 км за годину. В цій задачі у нас зараз багато чого поєднається з того, що ми вже з вами колись раніше вивчали і в 7 класі, і в 8 класі. Отож, запишемо умову.
Потужність 22 кВт. Давайте ми все одразу переводимо з вами у зручні одиниці вимірювання в інтернаціональні. Кіловат, приставка кіло – це 1000. Отже, 2000, 22 тисячі Вт. 10 літрів об'єм бензину, який використовується, це те саме, що 10 дециметрів кубічних. Переводимо в метри кубічні, буде 0,1 метра кубічного. 100 км і 90 км за годину поки що залишаємо так, як є, оскільки вони одиниці вимірювання мають відповідні. А тепер давайте поміркуємо. Нам потрібно знайти з вами ККД. Значить, коефіцієнт корисної дії для двигуна автомобіля, теплового двигуна, буде визначатися як корисна робота, поділена на кількість теплоти, яка повна від згоряння пального. Так? Тобто в нашому разі виходить, що корисна робота – це те, наскільки гарно може їхати двигун, наскільки двигун розвиває ось цю потужність. Тобто робота з 7 класу формула – це потужність помножена на час. Потужність у нас є, а часу немає. Але ми бачимо з вами, що у нас 100 км рухається автомобіль зі швидкістю 90 км за годину. Отож, для рівномірного руху ми з вами знаємо, що щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Тобто 100 км поділити на 90 км за годину. Кілометри скорочуються, по одному нулику можна скоротити, і ми отримаємо 1,1 година. Або якщо перевести це в секунди, бо нам потрібно буде зараз все-таки тут, щоб були вати, метри кубічні, тобто, щоб були вони всі в інтернаціональній системі, у нас ці одиниці вимірювання приблизно це буде 4000 секунд. Як я перевожу? Це число треба помножити на 3600, так? Добре. Значить, ми можемо тепер порахувати А корисне. Давайте порахуємо. Значить, N у нас це 22 тисячі. Пишемо 22 тисячі ватт помножене на 4000 секунд. 88 на 10, давайте, скільки нулів? 6 нулів, значить, на 10 у шостому джоулів. Бо ватт помножене на секунду, це буде джоуль. Отже, корисну роботу ми вже з вами знайшли. Ось вона. Залишається знайти повну енергію, повну кількість теплоти, яка буде вивільнятися при згорянні 10 літрів бензину. Але як обчислити цю Q. Q повного згоряння. Так? Як можна обчислити? Як Q маленьке, на минулому уроці ми з вами вивчили, Q маленьке помножене на масу. Маси у нас немає, у нас є тільки об'єм, і у нас немає Q маленького. Q маленьке можна подивитися у таблиці для бензину, і воно становить 46 на 10 у шостому джоуль на кілограм. Тобто воно є. А от де взяти масу? Є об'єм. Значить, як можна перейти від об'єму до маси? Ми пам'ятаємо з вами, що маса пов'язана з об'ємом через густину. Так? Тобто густина – це також табличне значення, яке можна подивитися в таблиці. Давайте ми його також запишемо, що для бензину густина становить у нас, якщо подивитись в таблицю, там написано 700 кг на метр кубічний. Отож тепер, маючи густину, маючи об'єм переведений також, бачите, чому в метри кубічні треба було? От, ми отримаємо масу. Давайте це зробимо. Отже, 700 кг на метр кубічний помножити на об'єм 0,01 метр кубічний. Це буде у нас кілограм. 7 кілограм маса. І тепер Q повне можна обчислити. Отже, Q повне дорівнює Q маленьке – це 46 на 10 у шостій джоуль на кілограм помножити на 7 кілограм. Це буде, кілограми скорочуються, 322 джоуля. А, я забула 10 у шостому. Значить, отут давайте ми допишемо помножене на 10 в шостому. Так, не забудемо це. Так, і тепер ми повертаємося до нашого ККД. Давайте тут запишемо з вами, що ККД дорівнює рисочка дробу. Пишемо замість А корисне, ми пишемо те, що ми вже порахували, 88 на 10 в шостому джоулів. Так, Q повне, яке ми порахували з вами, ось воно, 322 на 10 в шостому. 322 на 10 в шостому джоулів. Джоулі скорочуються, 10 в шостому скорочується, і виходить у нас 0,27 або 27%. Ось такий у нас двигун, який використовує звичайний автомобіль. На цьому все. Сподіваюсь, що вам було цікаво, сподіваюсь, що ви зрозуміли. Задавайте питання, пишіть свої питання в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до наступного уроку. Розв'язуємо фізику разом.